Доброго ранку. Давайте перевіримо звук. Мене чути?
Е, Добрий ранок, так, а мене?
Так, вас також чути.
Я, дякую.
Да, чути все чудово.
Дякую. Е, Скажіть, будь ласка, представник суб'єкта господарювання присутній?
Так, це я. Мене звуть Барбой Наталія, я інженер з охорони навколишнього середовища Придніпровського олійно-екстракційного заводу.
Мгм. Добре. Е, Давайте так, давайте почекаємо ще п'ять хвилин. Можливо, ще хтось захоче підключитися, і будемо починати.
Е, Добре, дякую.
Мгм.
Доброго дня ще раз всім присутнім. Я гадаю, що всі, хто хотів, вже могли підключитися, а тому будемо починати. Сьогодні третє липня дві тисячі двадцять четвертого року, зараз десята година, п'ять хвилин. А мене звати Світлана Якимюк, я представник Департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації. Розпочинаємо наші громадські слухання. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону про оцінки впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. А наразі підключилися до громадських слухань одинадцять учасників. Я прошу ще перейменуватися тих, хто не перейменувався, і написати, кого ви представляєте: представники громадськості або суб'єкта господарювання. Всі питання та зауваження, а також пропозиції ви можете писати в час або озвучити їх усно. Для цього необхідно представитися для внесення даних в протокол ведення громадських слухань. Усі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. А також за результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній відеоконференції здійснюється відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування.
Я пропоную такий регламент. На виступ головуючого у нас буде до п'яти хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, на інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин, на підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібралися до, для обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Придніпровський олійно-екстракційний завод стосовно буріння та подальшої експлуатації п'яти водозабірних свердловин за адресою проспект Промисловий, селище міського типу Нове, місто Кропивницький, з метою подальшого водозабезпечення ТОВ «Придніпровський О Е З». Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом дванадцяти робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було завантажено сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є ще час, аби надати свої пропозиції та зауваження до планованої діяльності. А далі я надаю слово представнику суб'єкта господарювання.
Е, Доброго дня, шановні присутні. Я представник підприємства, інженер з охорони навколишнього середовища товариства «Придніпровський олійно-екстракційний завод» Барбой Наталія Леонідівна. Е, Маю намір коротко ознайомити вас з планованою діяльністю, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Е, Планована діяльність полягає у бурінні та подальшій експлуатації п'яти водозабірних свердловин за номерами шість, сім, вісім, дев'ять та десять за адресою проспект Промисловий, ес ем те Нове, нині селище, міста Кропивницький, з метою додаткового забезпечення господарсько-побутових та виробничих потреб підприємства. Е, Буріння свердловин передбачається обертово-роторним способом із прямою промивкою під обсадну колону та зворотною промивкою під фільтрову колону з використанням бурового агрегату один Б А п'ятнадцять В на глибину до ста метрів. Орієнтовний загальний дебіт п'яти свердловин складатиме дві з половиною до трьох тисяч метрів кубічних на добу. Водозабірні свердловини експлуатуватимуть водоносний горизонт у відкладах Бучацької серії еоцену. Планована діяльність включає наступні етапи виконання робіт.
Перше – це буріння стовбура свердловин діаметром триста дев'яносто три цілих сім десятих міліметра глибиною шістдесят п'ять метрів, посадка обсадної колони діаметром триста двадцять п'ять міліметрів на глибину шістдесят п'ять метрів, цементація затрубного простору свердловини, буріння стовбуру свердловин діаметром двісті дев'яносто п'ять цілих три десятих міліметра на глибину вісімдесят п'ять метрів, посадка фільтрової колони в інтервалі буде від нуля до вісімдесяти п'яти метрів. Влаштування фільтра на колоні труб ен пе ве ха, непластифікований п-, е, полівінілхлорид діаметром двісті двадцять п'ять міліметрів, загальною довжиною дев'ять метрів. Проведення пробної відкачки, проведення дослідної відкачки, спорудження п'яти підземних насосних станцій, монтаж водозабірного устаткування та засобів обліку води, влаштування огорожі водозабірних споруд, встановлення наземних резервуарів для накопичення води місткістю сімдесят, сімсот п'ятдесят три метра кубічних кожний та благоустрій територій. Планована діяльність здійснюватиметься на території ес ем те Нове міста Кропивницького на земельній ділянці за кадастровим номером тридцять п'ять сто один шістдесят шість дев'ятсот двадцять два сто сорок два нуль десять площею п'ять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гектар. Призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації особних, е, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Земельна ділянка, на якій здійснюватиметься впровадження планованої діяльності, знаходиться в оренді, е, згідно договору оренди землі, укладеного між товариством «Придніпровський олійно-екстракційний завод» з міською радою міста Кропивницького. Діяльність суб'єкта господарювання здійснюватиметься в межах відведеної в оренду земельної ділянки без відведення та залучення додаткових ділянок та територій. Територія планованої діяльності представлена ділянкою, розташованою на північно-західній околиці міста Кропивницький. Абсолютні відмітки коливаються в межах від ста сімдесяти п'яти цілих дев'яти десятих до ста сімдесяти дев'яти цілих одна десята метра. Місце провадження планованої діяльності знаходиться за межами зон охорони пам'яток культурної спадщини, зон охоронювального ландшафту, менш, е, меж історичних ареалів, зон охорони археологічного культурного шару, в межах яких діє спеціальний режим їх використання. Несприятливі фізико-геологічні процеси і явища в межах провадження планованої діяльності не спостерігаються, зсуви, карстви, обвали та інші явища відсутні. Під час підготовчих та будівельних робіт, а також подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності спостерігатиметься вплив на навколишнє середовище. А саме, е, здоров'я населення та атмосферне повітря – допустимий вплив, розрахункові рівні шуму, що створюються роботою техніки та механізмів при проведенні підготовчих будівельних робіт та впровадженні планованої діяльності на межі найближчої житлової забудови не перевищуватимуть нормативних показників для денного часу доби згідно державних санітарних норм допустимих рівнів шуму в приміщеннях житлових та громадських будинків і на території житлових житлової забудови, затверджених наказом МОЗ України від двадцять другого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером чотириста шістдесят три. Під час експлуатації насосне обладнання, що використовуватиметься для забору та підняття підземних вод заводського виготовлення, працюватиме відповідно до технічних характеристик та розміщуватиметься на значній глибині, тому не створюватиме шумове та вібраційне забруднення довкілля. Під час забору підземних вод не здійснюються викиди забруднюючих речовин у атмосферне повітря. Вплив на атмосферне повітря під час ремонту насосного обладнання або його заміни та здійснення благоустрою території водозабору не здійснюватиметься. У разі необхідності проведення ремонту насосного обладнання, насосне обладнання вилучатиметься з свердловин на воду підрядною організацією та передаватиметься на ремонт спеціалізованій організації на договірних умовах. Підтримка благоустрою території розміщення проєктованих п'яти свердловин на воду, скошування трави здійснюватиметься за допомогою електрокоси. Водні ресурси – вплив на допустимому рівні. Водопостачання для потреб працівників на період проведення робіт здійснюватиметься водою із торгівельної мережі. Водопостачання для технічних потреб здійснюватиметься привозною водою. Забір підземних вод свердловин не перевищуватиме добову продуктивність джерел підземного водопостачання. Скиди забруднюючих реч-, вод в природні підземні та поверхневі водні об'єкти відсутні. Соціально-економічні умови – позитивний вплив. Планована діяльність спрямована на поповнення місцевого бюджету податками. Ґрунти та земельні ресурси – вплив на ґрунти здійснюватиметься на допустимому рівні. Всі роботи здійснюватимуться на земельній ділянці з відповідним цільовим призначенням. Зміни існуючого цільового призначення земельної ділянки та вилучення, відведення додаткових земельних ділянок не передбачається. Збір відходів здійснюватиметься у контейнерах на території об'єкта планованої діяльності. Вплив на ґрунти під час проведення підготовчих та будівельно-монтажних робіт носить тимчасовий характер, буде неістотним і полягатиме у виконанні земляних робіт та порушенні природного стану геологічного розрізу в буріння, в процесі буріння свердловин. Вилучений ґрунт буде використано для зворотної засипки та планування території у разі необхідності. Під час забору підземних вод вплив на ґрунти не передбачається. Стан фауни, флори, біорізноманіття під час проведення підготовчих та будівельних робіт вплив на стан флори та фауни не здійснюватиметься.
Територія, на якій будуть проводитись роботи, не відноситься до земель природоохоронного, оздоровчого, рекреаційного призначення, природозаповідного фонду, а також до інших особливо цінних земель. При виконанні підготовчих будівельних робіт та буріння свердловин, вирубка дерев та зелених насаджень не передбачається. Місця розміщення проєктованих свердловин на воду, підземних насосних станцій, влаштування відстійників, встановлення бурової тощо визначалися з урахуванням відсутності зелених насаджень на ділянках проведення робіт. Ландшафт впливів не передбачається. Клімати-, кліматичні фактори змін клімату та мікроклімату не очікуються. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектуру, археологічні та культурну спадщину, негативних впливів не передбачається. В межах території, де буде здійснюватись реалізація планованої діяльності та подальша експлуатація, об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини відсутні. Управління відходами в результаті реалізації планованої діяльності та подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності передбачається утворення відходів, які підлягатимуть передачі спеціалізованим підприємствам та подальше управління відходами відповідно до вимог Закону України про управління відходами. З метою запобігання відвернення, відвернення, уникнення, зменшення та усунення можливого впливу на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язкові до виконання суб'єктом господарювання, а саме розроблення документації для отримання дозволу на спеціальне водокористування з метою забору підземних вод, розроблення документації для отримання спеціального дозволу на користування надрами, забір підземної води здійснювати відповідно до затверджених лімітів забору підземної води для запобігання виснаженню підземних вод, ведення обліку забору підземних вод із свердловин на воду, обладнати свердловини обліковими пристроями та вчасно проводити повірку облікових пристроїв забору підземних вод з метою отримання достовірних даних щодо обсягу забору підземної води. Здійснювати виміри статичного та динамічного рівнів підземної води в свердловинах з метою визначення пониження рівня підземної води та запобігання їх виснаження. Розробити паспорти на свердловини на воду, здійснювати періодичний огляд та утримання в належному стані перший пояс суворого режиму зони санітарної охорони свердловини. Слідкувати за герметичністю устя свердловин з метою недопущення потрапляння сторонніх предметів, дощових та талих вод до свердловин. Контролювати якість підземної води із свердловин на воду. Інформування громадськості про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснювалося згідно статей чотири та п'ять Закону України про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, опублікувалось в друкованих засобах масової інформації, а також розміщувалось в громадських місцях. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій від громадськості щодо планованої діяльності не надходило. У мене все. Дякую.
Дякую. А, зараз у кого є запитання у громадськості, будь ласка, можете їх озвучити усно або написати в чат. І поки громадськість пише свої питання, я хочу попросити учасників Анастасію Коротченко, Білову Тамару, а також Одиничку написати, чи вони представники громадськості, чи суб'єкта господарювання, озвучити. А, так, наразі пишуть питання відсутні. Почекаємо, що, можливо, хтось хоче щось написати. Можливо, хтось хоче щось доповнити до доповіді представника суб'єкта господарювання. Угу.
Доброго дня. Е, Шановна пані Світлана, я Олександр Лисенко, розробник звіту з оцінки О В Д, хотів би надати уточнюючу інформацію стосовно земельної ділянки.
А, я...
Е, У нас земельна ділянка за кадастровим номером тридцять п'ять сто один шістдесят шість дев'ятсот, дві крапки двадцять два, дві крапки сто сорок, дві крапки два нуля десять, має площу п'ять гектар дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сім тисячних гектара. Тобто загальна її площа становить до шести гектар. А там помилково було названо е, шість тисяч гектар, п'ять тисяч гектар, то трошки невірно.
Добре.
Якщо в мене все, дякую.
Так, перевіримо чат зараз. Так, запитання відсутні. Е, наразі в чаті питань немає, в ефірі також тиша. Отже, на кінець громадських слухань у нас підключилося дванадцять учасників. Е, ну, вважаємо, що дані слухання відбулися. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарного дня.
Дякую.
Дякую.